Члени. <clears throat> Всім привіт, привіт, привіт. Друга гра розпочинається у нас. Ангели програли через поганий драфт першої гри і, і відправились на синю сторону. Капібар відправили на червоний сайт. <laughs> Да-да-да, ще таксують для душі. Ну, це, в принципі, ну, з цього і... Ну, на цей жарт і була відсилка, що, типу, є аккаунт на Суверен п'ятсот міток, а цей акт, ну, чисто так, то для душі на сіні пограти. Капібар, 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 капібара. Оп! А що? Хлопці? Ми згадали, що можна банити, да? Ну, Хеймера. Проблема була, як проти нього грати. Ну, коли забанений Володимир, ну, в принципі, чом би ні. Я не знаю, ну, є чемпіони, які граються проти Хеймера дуже просто. Навіть та ж сама Кейтлін, просто через range своїх автоатак, вона спокійно грає проти Хеймера. Ну, по факту, от у Хеймера краще брати. Я з П К Ліги це пам'ятаю, Зікс і Коркі. Вони Хеймера просто Вася вот так вот. Або щось стрибуче на кшталт Ірелії, яка просто стрибає і каже: пацани, ну я Ірелія, мені байдуже. <clears throat> Коротше, Томімас. А, Томімас. <clears throat> Ну, Фіз прокастер. Ну, Фіз, якщо з прокаста не вбиває, його просто станять. І йому дуже погано. Зараз Ека сильний чемпіон, його можна в ліс брати і такі, такі речі робити. Його... Він і так сильний був, його ще бафнули. Сівірка... Сівірка Вай, Наутілус. А, є варік, що там зараз буде Ауреліан Сол у Капібар. Ну, цей колектив просто любить грати через соло. Ще Кейтлін Гаден і... Так, коротше, після перегляду Аркейну я хочу ще і ще Кейтлін Гадена. Так, тут у нас є люди, які не дивились, тому без спойлерів. У нас, ну, Сергій ще не дивився. Володьку взяла. Я просто думав спитати про цей. Ноль сюжету сказав. Я не, о, ти море не дивився. Якщо б люди подивились, я би спитав би, як вони відносяться до вчинку Джейса.
А, ой-ой-ой-ой, Люциан на мід. Ой, пиз... А ми про це з Флокі розмовляли якраз таки. Люцианчика на мід взяти. І якщо лісник його буде підтримувати зі станами, то там пиздець. Я такий за Джиса. Вітаю, Андрій. Все, я замовив. Я замовив цей Ace третій в зеленому кольорі. Я Віті сказав, щоб вона замовила Ace третій в зеленому кольорі. Ну, все. Я просто почитав за Oppo. Там, коротше, взагалі треш за нього написали. Якщо я не помиляюсь, то мені там... А, от Вова Козловський писав, ми з ним там на, на початку стріма розмовляли, він написав, що ну, в нього OnePlus три є. І він крутий, і, ну, йому подобається. Тому все. Сінджет, Юмі. Ну, що ми там дивились? Ну, ми ж всі пам'ятаю, що там було. А, поки еф шість Pro. От я за нього почитав і там. Поко, Опа, ну. Що з тих китайців взяти? Тут дуже бідний Володимир зараз буде. Ви ж всі бачили, да, як, <laughs> як ну, дядька Флокі на Люциані, скільки він дамагу вносив. Тут зараз команда ангелів так сипатись буде, що пиздець. Тут Гекарім потрібен був. Тут талон не потрібен, Гека потрібен. Ну, от вам Акалі ще взяли. Акалі Ватрокса, Люциан... А знов капібари передрафтили. Енріка на Ізріалі залишився. Вау. Тому що у ангелів обмежений пул.
Ну тут зараз фронт слабенький насправді. У Капібар, ну у Капібар дуже багато демеджу. Ось цей молодий загорілий чоловік. Я і раніше кричав, що він перебафаний, а йому ще баф зробили, ну його ж трохи переробили і все, і там пиздець. Там пиздець, там, там, там тони дамагу вилітають. Ну, я скинув назву, він сказав, що в нього такий же самий. Брауму не потрібно норм дефати. Ну, по-перше, Браум накидає на тебе свої, ну, он накидає і на себе, і на тебе додаткові захисні стати. Браум видає контроль. Да, не так швидко, як Астратілус, но видає цей. В нього є підкидання масове, в нього є масове спа... ну, і це підкидання ще й сповільнює. Є shield, який блочить е, ультимейти. Ну, тобі ж Браум може стати, ну, shield поставити, ульта Наутілуса не спрацює. Ульта Езріаля не полетить. Він може задефати від кунаїв е, ну, Джемі, Талона. Тому цей shield, він профітний. Тут не потрібно те, що він, ну, може там, ну, сильно дефати, чи не може сильно дефати. Він все одно буде жирний, буде впитувати свій дамаг, ну, приймати його на себе. Плюс, ну, сповільнення це, те, це теж контроль, і це, ну, дуже гарний контроль, яким буде, ну, користатись Люцан. Основний damage dealer в цій грі буде Люцан, потім, ну, до нього підключиться Акалі. Он Сівірка чисто рикошетами по цьому буде роздавати, потім файту. І все. І все, і цього вистачить. Тут ми бачили, як Володимир дуже довго скейлиться. Катроксу проти Акалі складно буде її спіймати. Ну, я і казав, що от Хан Енріка вони на одному рівні зараз грають. Джеймі Шин на одному рівні грають. Тімінг краще грає за Яка. Ми це вже побачили в першій грі. Ліньок і, ну, тут ХЗ, тут теж рівні, в принципі. Ну і Колес грає краще за Джузі.
Сімір, ну, Сівірка в лейті норм дамажить. По, по всьому тимфайту, ну, ну, вона свій, ну, вона свій дамаг розпилює на весь тімфайт. Ну, типу, блядь, це прикольно. Я б'ю танків, а дамаг отримує там, ну, задня лінія. Ти такий, ну, класно же. Весело. Чом би і ні? Ну, чом би так і не пограти? Ну, ульта для Акалі, ульта для Люциана, це просто персик. Сівірка взагалі для просцени це, це дуже сильний чемпіон. Завжди була. Да, кріпів прискорює. Пум-пум-пум-пум-пум. Погано. Ну тут, тут два нуль, скоріш за все. Яка зараз не посадять на таку. Ну, Яка зараз до кріпів взагалі не зможе підійти. Йой-йой-йой. Ви бачите, що тут відбувається. Все, поїхали. Три хвилини пройшло. Там бійка на бійки, кіли на кілах. Езріаль ще йде, вийобується, спамить. В П К версії точно не стакає, тут не в курсі. Тут я не пер... Я взагалі на А Д К мало тут граю. Через це, ну, в мене немає інформації. Ось вам швидкий стан і... Так, а що тут Акалі робить? А, я зрозумів, що там Акалі робила. Просто бачите, ось це. Ну ладно, тут варт, вони пішли, розігрались. Акалі просто прикривала. Три кемпа забрали, побачили, що тут... <laughs> Ліньок побачив, що в нього кемп забирають. Та давай автоатаки, павай. Ну. Перший кіл, слухайте, я промахав, як там забрали. Кіл в кіл, Люцан отримав кіл, но тут... <laughs> Люцан далі пішов. Берд, double kill. Він отримав перевагу. Він отримав зараз перевагу, і йому зараз дуже складно буде. Не вгадав, куди треба тікати. Побачив, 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 там Браун прикриває і все. От.
І ще й турелька випала для Люциана. Слухайте. Дві тисячі просто на тобі на перший back. Енріка не ставить турель. Він в кущі йде її ставити. Ба, ой, гарно. От tower hit не треба було отримувати. Хан зараз отримає собі ману і все. Мінус flash, до речі. Тут просто виходить, що людина, яка грає зараз на Езріалі, вона грає лише двох, двох персонажів. Він грає або Езріаля, або Варуса. Все, більше в нього нікого нема. Mid lane там теж все дуже погано. Ми бажаємо грати лише на цих там double kill. Ні, тут. Тут пісос геймінг. І вони не викликали, бог ти мій, ну-ну. Ви тут задайвили, ви вмерли ось тут. Чого ви не викликали? Да. Ладно, нехай показує те, що показує. Ні, рикошет не вважається автоатакою. Автоатака перша йде, а ну, все інше то як spell рахується. Ну це в П К-версії. Як на Wild Rift, я не знаю. Ну, мінус Джемі. Все. Все. Мін... А що далі? А далі нічого не, ну, не відбувається. Double kill. Triple kill. Мінус flash. Ладно, квадри не буде, ну просто заберуть. чотири в один розміняли, Шадан забрав собі Езріальчик. Ладно. Треба на кнут бабі перевіряти. Ні, та кнут баба, вона ж і грається через цей.
Хз, тут в мене прока Сакира. Ну, якщо Сакира про. А, ну ти ж ти ж Сакира і б'єш, ти ж на Сіоні граєш. Я, я коротше, ось цього не розумію. Ну, типу, ви програли першу гру за. Ну, ну, ось через цього чемпіона. Наш. Нашого його. Нащо ви від... просто так віддаєте Вай і не берете проти неї контрпік? Ну тут, бачите, тут вже ангели поплили. Вони нічого не можуть зробити. Як же боляче, як же боляче. Джемі без ульти, Джемі без ульти не зможе на тімінга вийти. Ну, ось вам просто damage. <laughs> Езріаль дав прокаст і Люциан дав прокаст. І такі, ну, пацани, немає жодної різниці. Плюс я не розумію, ви, коротше, розумієте, що у вас, ну, складна лінія. Зробіть свап. Просто подивіться, як грають азіати. Вони, якщо розуміють, що їм складно стояти на лінії, ну вони просто, а, окей, ми пішли робити свап. Ось тобі захист Браума. Він Вай, ну, задефав, як так і треба. Все. Головне, вчасно і в, ту, і в той бік поставити свій щит. Поставив shield і такий. М В П катки. Люциан зараз всіх душить. У Люциана є зараз додатковий дамаг, якщо біля нього когось станять, когось рутять, або якщо йому дають shield або heal. Він від цього отримує додатковий дамаг на свої автоатаки, на свою пасивку. А тут ми маємо, у нас Браум видає контроль, у нас Вай видає контроль, плюс ось так Браум іде вперед шилдом. І якби, ладно. Бачили, як тільки що зник Варус? Ой, не, ну не Варус, а Талон. Це у Люциана просто півтора предмета.
Любий мід вбивця та маг просто вмирає. М, Ні, не завжди. Зет мідовий вбивця. Він зараз сильний, але на ньому дуже складно грати. І там маги проти нього стоять спокійно. Правду сказав, чхнув. Ух. І, і Люциан біжить. І Люциан прибіг, каже: оп, дякую, перший kill. Пішов масаж, другий kill, ну і там Володимира просто з'їли. шість тисяч переваги, зараз падають вже вежі і отримуємо дуже багато грошей. На цьому якби і гра і завершилась. дванадцять нуль чотири Люциан. Це перший Люциан, якого я побачив на цьому турнірі, і, і мені дивно. Завтра подивимось, як там будуть грати азіати. Тому що, мені здається, азіати будуть розвалювати. Привітайся. Ти що, муркать почав? Ти що робиш? Ти що робиш? А? Все. Бобоша привітався. Свого трактора включив і все. Якщо чесно, зараз ангели стрибнули вище своєї голови на, ну, дуже високо. Я, я не ставив, що вони так далеко дійдуть. Це в нас що? Це, це, це в нас по факту одна четверта. Чи одна вісьма? Ні, одна четверта по факту. Ні, це, це, це одна вісьма фіналу виходить, все ж таки. Да, це одна вісьма фіналу. Я думав, що вони набагато гірше відіграють. Ну і наступна гра виходить, що там. Я не знаю, як там на Манго Маракуя зараз грають. Но Манго Маракуя, скоріш за все, зараз буде спроба на реванш. Пау, що відбувається? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мінус Джеймі. А, то, ну да, <laughs> Джеймі стрибнув, ульт прожав і все таки каже: пацани, а, а що я можу зробити? Я нічого не можу зробити. А, дякую, Люцану. Тисячу. Перша смерть, чотирнадцять один шість. У Люциана К Д А двадцять за цю партію. А він зараз ще й пробиття візьме, він взагалі буде всіх. Вася, я твій рот шатав туди-сюди.
От навіть Акалі їм не потрібно. Акалі он там півтори тисячі програє, їй байдуже. Каже, в мене є Люциан, мені гра вже виграна. Причому, Лю... ну, я, я, я в шоці. Ні, так Акалі буде прописувати ліща. Акалі байдуже. Ну вона теж свої предмети потрохи отримує. Що вона зараз? Вона зараз хоче взяти собі цей Рабадон. Оп, бічка, бічка. Ну, Люциан прийшов. Та каст просто Наутілуса немає. Три предмети Люциан. Ой-ой-ой. А я казав, що як тільки він пробиття бере собі, то все. Там гра завершується автоматом. Жах, короче. Тут навіть можна було Акалії не брати. Люциан прибіж, бух-бух, дві автоатаки, все. Люциана нема, немає Енріка і все. двадцять два кидав Люциана. Ну так, на всяк випадок просто. Як кажуть, тримаю в курсі. Як вам? Ну кушка автоатака, у <laughs> ну, Володьки пів обличчя немає. І це просто три предмети. Блядь. А Кордоба зрозуміло, що вони програли, пішов в риф, Люциана не спіймав, тому що він ви... вифлешився і все. Це так поставлю. Ще один kill. Люциан з флеша, бах-бах, пів обличчя немає.
Скільки? двадцять чотири на один, двадцять чотири К Д. Бах-бах, бах-бах-бах-бах-бах-бах, відстріл. двадцять п'ять К Д. Люциан молодець. Перемогли. Дуже круто, дуже вчасно. Ось так. Вітаю команду Капібар. Сварю команду а- Ангелів сутності, тому що вони зробили два дуже поганих драфти, які взагалі не потрібно було так робити. Зараз давайте подивимось просто. Люциан тридцять сім тисяч за скільки? дванадцять хвилин. Тут вісімнадцять, тут вісім, ну тут рівненько, да? Тут майже рівно, тут, блядь. Ідіото, Джеммі, у тебе Гекарім відкритий був, тобі потрібен був Гекарім. Тобі потрібно було влітати, тобі потрібно було давати час і простір для раз-два чемпіона, які не можуть забурстити, їм потрібно проказ дати. Ось тут повинен був Єка, що в першій, що в другій грі. Я не пам'ятаю, ну в першій грі ну, ну, був забанений чи ні, в другій він не був забанений, його потрібно було брати. Ай, ладно, на цьому все. Побачимось в наступних відосах.